У Києві на Трухановому острові сьогодні відбувся забіг під назвою "Міцні 300". Шлях непростий, з перешкодами, утім учасники заходу на труднощі не зважали. Репортаж Анатолія Журавльова.
Ще не вмерла Україні.
Урочисте відкриття заходу і учасники забігу на поготові. Сьогодні вони долатимуть різні дистанції.
Це моя команда спортсменів. Ми всі працюємо в компанії. Це у нас тут і відділи продажу, і HR-департамент, і керівники, і так далі.
Є тут і сімейні команди, батьків із дітьми, які захотіли долучитися до марафону, чимало.
Володя ходить на тренування, нас тренер запросив. А я теж, як мама, бігаю марафони, і я його мотивую на спортивний настрій, на такий бойовий дух, бо його зацікавило більше бігати з військовими. Це як мотивація.
Головні учасники заходу – чинні військовики та ветерани російсько-української війни.
Зібралися, щоб підтримувати своїх побратимів поранених. Це в першу чергу. Практично не готувалися, але ми завжди готові. Це як на штурм заходить. Мотивація для нас, що ми, якби ще потрібні цій країні.
І ось старт забігу. На шляху є перешкоди, та це не проблема для учасників.
Отак, обережно, отак, отак. Ой, який ти красавчик.
Мета забігу благодійна, зазначають організатори. Завдяки заходу намагаються і підтримати українських воїнів матеріально і психологічно, і дати можливість юному поколінню поспілкуватися із нашими захисниками в дружній атмосфері.
Виповнюється великий обсяг соціалізації, вони закриваються в собі, а коли вони закриваються, вони тіряють життя, яке у них уже попереду, думками то, що було позаду, розумієте? А коли бачать оце оченята, вони разом долають перешкоди, разом бігуть там за руки, щось тягнуть, от тут происходить чудо. Тут у одних вилікується душа, а у інших закаляється.
Національна гвардія України краще!
І, схоже, це справді працює.
Кожні біжать, друг друга підтримують, кажуть: молодець, доганяй, все дуже гарно. Треба більше проводити таких заходів, щоб наші діти розвивалися, росли сильними і мужними.
Серед учасників і Олена з донькою Софійкою. Забіг вони присвятили пам'яті найріднішої їм людини – чоловікові та батьку. Він загинув, захищаючи Україну.
На пробіжки бігаю, але дитина мене в 8 років зробила. <laughs> Я зрозуміла, що я десь позаду. Це чудово ще з дітьми, що вони бачать, не просто пробігли, не просто спорт. Вони бачать цих людей, які нас захищають, вони відчувають. Вони навіть бачать травмованих військових і розуміють, наскільки ці люди сильні, мужні.
У планах організаторів проводити і інші такі активності, адже взаємодія цивільних людей і військових – запорука єдності українського суспільства. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.